Фашизм у Британії. Це питання викликає здивування, адже Британія стала одним із головних оплотів боротьби проти фашизму у Другій світовій війні. Але історія Освальда Мослі доводить, що навіть у демократичних країнах можуть зароджуватися ідеї, які загрожують їх основам. Хто такий Освальд Мослі, як він став символом фашистського руху у Великій Британії і чому його спадщина залишається важливим попередженням для нас сьогодні? У цьому відео ми детально розглянемо життєвий шлях Мослі, його політичну еволюцію, ідеї та наслідки його діяльності. Освальд Мослі народився 16 листопада 1896 року в містечку Мейфер у Лондоні в родині англійських аристократів. Його сім'я мала титули на багатство, а сам Освальд виріс у привілейованому середовищі. Він отримав освіту у Вестмінстерській школі, одній з найпрестижніших у країні. Попри комфортне життя, Мослі змалку прагнув досягти більшого. Коли почалася Перша світова війна, він пішов служити у королівській авіації, але через травму, отриману під час тренувань, так і не зміг брати участь у бойових діях. Війна не зламала його дух, але вплинула на його подальше життя, формуючи зневагу до традиційної політики, яка, на його думку, вела світ до руйнування. В 21 рік він почав свою політичну кар'єру як депутат парламенту від консервативної партії, але молодий Освальд швидко усвідомив, що його власні ідеї не вписуються у вузькі рамки консерватизму. Він виступав за радикальні реформи, зокрема модернізацію економіки, соціальний захист і боротьбу за безробіттям. У 1924 році Мослі приєднався до лейбористської партії, де сподівався реалізувати свої ідеї. Однак і тут він зіштовхнувся з бюрократією та небажанням проводити швидкі зміни. Саме це розчарування в традиційній політиці стало першим кроком до радикалізації Освальда. На початку 1930-х років Велика депресія стала каталізатором масштабних економічних і соціальних криз, які торкнулися багатьох країн світу. У Великій Британії, як і в інших державах, зростав рівень безробіття, зубожіння населення та загальна нестабільність. Суспільство втрачало віру в традиційні політичні інститути, а серед населення поширювалися настрої радикалізму. І на цьому тлі Освальд Мослі, перспективний британський політик, який раніше обіймав посаду в лейбористській партії, шукав нові ідеї та шляхи вирішення проблем, що охопили країну. Мослі почав захоплюватися ідеологією фашизму, яка, на його думку, могла стати відповіддю на кризові явища. Він вважав, що фашизм здатний забезпечити ефективну та швидку модернізацію держави, вирішити проблему безробіття та зупинити вплив комуністичних ідей, до речі, які набирали популярності серед робітничого класу. Одним із ключових джерел натхнення для Мослі став приклад Італії, де Беніто Муссоліні встановив фашистський режим, що на перший погляд забезпечив стабільність і економічний підйом.
У 1932 році Мослі заснував Британський союз фашистів, який став першою організацією такого типу в Британії. Він намагався об'єднати розчарованих традиційними партіями британців під гаслами націоналізму, а також централізованої влади та економічної самоздатності. БСФ пропонувало створення сильної авторитарної держави, здатної придушити будь-які прояви політичного інакодумства та гарантувати стабільність. Основними цілями руху були ліквідація парламентської демократії, яка, за словами Мослі, була слабкою та корумпованою, <clears throat> а також впровадження жорсткого контролю над економікою. Ідеологія Мослі також включала боротьбу проти комунізму, який він вважав найбільшою загрозою для майбутньої Британії. БСФ активно використовувала антикомуністичну риторику, залучаючи до своїх лав підприємців, середній клас і частину робітничого населення, яке боялося радянського впливу. Мослі вірив, що його рух зможе об'єднати всі верстви суспільства навколо ідеї сильної держави та відновлення британської величі. Особливий акцент робився на особистих контактах Мослі з Беніто Муссоліні, лідером італійського фашизму. Вони кілька разів зустрічалися, і ці зустрічі лише зміцнили переконання Мослі в правильності обраного курсу. Муссоліні став для нього своєрідним взірцем лідера, здатного керувати нацією в складний час. Італійська модель фашизму значно вплинула на організацію структури БСФ, її пропаганду та політичну стратегію. Водночас діяльність БСФ викликала значні суперечки в британському суспільстві. Їхні публічні виступи часто супроводжувалися насильницькими зіткненнями з комуністами та іншими політичними опонентами, що сприяло формуванню образу організації як агресивної та радикальної сили. Однією з найсуперечливіших рис БСФ стало активне поширення антисемітизму. Мослі, як і багато фашистів того часу, використовував євреїв як козлів відпущення, звинувачуючи їх у всіх економічних і соціальних проблемах. Ця риторика призвела до жорсткої критики з боку британського суспільства, а також викликала численні акти протесту. Найвідомішою подією стала битва на Кейбл-стріт у жовтні 1936 року. Мослі організував марш своїх прихильників через Іст-Енд Лондона, де проживала велика єврейська громада. На противагу цьому тисячі протестувальників, місцевих жителів, соціалістів і навіть звичайних робітників вийшли на вулиці, щоб заблокувати марш. Протистояння переросло в сутички з поліцією, але марш було зірвано. Цей момент став переломним у кар'єрі Мослі. Британське суспільство дедалі більше відверталося від нього та його партії. Коли у вересні 1939 року вибухнула Друга світова війна, політичний клімат у Британії різко змінився. Фашистські ідеї, які раніше знаходили певну підтримку серед окремих верств суспільства, почали асоціюватися з нацизмом і державами осі, головними ворогами Великої Британії. На цьому тлі ставлення до Освальда Мослі та БСФ стало вкрай негативним. Поширювалися підозри, що Мослі та його прихильники можуть співпрацювати з нацистською Німеччиною або здійснювати саботажні дії всередині країни. Уряд Великої Британії, побоюючись потенційної п'ятої колони, прийняв рішучі заходи. У 1940 Році, після ухвалення регламенту 18Б, що дозволяв затримання осіб, підозрюваних у загрозі національній безпеці без судового розгляду, БСФ було офіційно заборонено. Мослі, як лідер організації, опинився під особливим наглядом разом зі своєю дружиною Діаною Мітфорд, яка також підтримувала фашистські ідеї. Він був заарештований та ув'язнений у в'язниці Головиця, пізніше у лондонському в'язничному центрі. Їхній арешт став символом рішучості британської влади в боротьбі з внутрішніми загрозами в умовах війни. Утримання Мослі без суду, що тривало кілька років, стало частиною оборонних заходів, спрямованих на збереження стабільності країни. Ці дії викликали різні реакції в суспільстві. Частина людей схвалювала таку політику, вважаючи її необхідною для захисту нації, тоді як інші вважали це порушенням громадянських прав. Після звільнення у 1943 році Мослі залишився вірним своїм фашистським переконанням, але його вплив у британській політиці фактично зник. Друга світова війна зруйнувала довіру до фашистських ідей, і навіть ті, хто раніше підтримував БСФ, дистанціювалися від Мослі, побоюючись звинувачень у симпатії до ворогів. Його політична кар'єра після війни була лише тінню колишньої активності, і він залишився маргінальною фігурою в історії Британії. Після закінчення Другої світової війни Освальд Мослі намагався відновити свій політичний вплив, але його спроби зазнавали невдачі. У 1948 році він заснував нову організацію «Рух Союзу», яка просувала ідею Європи націй, тобто об'єднання європейських країн під спільним політичним та економічним контролем. Ця концепція відображала спробу адаптувати фашистські ідеї до нового контексту післявоєнної Європи. Мослі прагнув позиціонувати себе як провидця, який пропонував альтернативу капіталізму та комунізму, але його ідеї вже втратили актуальність. Британське суспільство, яке пережило бомбардування нацистів та воєнні жахіття, більше не сприймало фашистську риторику. Замість підтримки Мослі стикався з відкритим осудом і ворожістю. Його політичні збори часто переривалися протестами, а сама постать Мослі викликала обурення серед ветеранів війни та жертв нацизму. Рух Союзу залишився маргінальною організацією, яка не змогла вплинути на політичний порядок денний в Британії. У 1951 році Мослі переїхав до Франції, де провів решту свого життя в порівняно ізольованих умовах. Там він присвятив себе літературній діяльності, намагаючись переосмислити власну спадщину. У своїх мемуарах, зокрема в книзі «Моє життя», він намагався представити себе як реформатора, який випередив свій час і став жертвою нерозуміння. Він заперечував зв'язки з нацистською Німеччиною та намагався виправдати свої дії, зокрема створення БСФ і співпрацю з Муссоліні. Однак його аргументи не змогли змінити ставлення до нього як до символу зради та екстремізму. Мослі залишився контроверсійною фігурою навіть після своєї смерті у 1980 році у віці 84 роки. Його спадщина досі викликає суперечки серед істориків, які дебатують, чи був він щирим ідеалістом, чи просто амбітнім політиком, який намагався здобути владу за будь-яку ціну. В будь-якому разі для більшості британців він залишився політичним маргіналом, який назавжди асоціювався з темними сторінками історії ХХ століття.